Фестиваль вуличної музики проведуть в Івано-Франківську. У середмісті створять кілька локацій. На площах одночасно лунатиме класика, автентика та рок. Музикантом може стати кожен, переконана координатор мистецького проекту Ірина Слободян. Вона каже, так хочуть відзначити Міжнародний день вуличної музики. Його проведуть у багатьох містах не лише України, а й Європи.
Ті вірші дівчат 13-річних, що так люблять довго думати про вічне.
Наша мета – заповнити Івано-Франківськ в цей день музикою. Ось, і об'єднатися фактично в тому з усіма вільними країнами, які проводитимуть в той самий день, в один день, 17 травня, День вуличної музики.
Формат вуличної музики – доступний та цікавий експеримент не лише для слухачів. Це випробування для музикантів. Вуличні виступи стирають кордони та виводять камерну музику в люди.
Коли сцена на висоті 2-3 метри над землею, і ще народ, люди відділені, ну, теж проміжком там 2-3 метри, певний ефект спілкування і контакту втрачається. І тут саме в вуличній музиці він повною мірою присутній.
Класичні виконавці також виходять за межі акустичної зали. До вуличного фестивалю долучаться музиканти філармонії. Обіцяють награвати легкі, доступні та відкриті для всіх мелодії.
Це буде класика, можливо, трошки інакша, ніж та, яка звучить у залі філармонії. Це будуть трошки простіші жанри, це будуть трошки легші, розважальніші форми, але це буде класика і у фаховому професійному виконанні. Також нам дуже приємно те, що сьогодні, цього року, наша філармонійна локація співпала з дитячою локацією. Тобто ми починаємо о першій годині з виступів діток, а потім будуть виступи колективів філармонії.
Фестиваль вуличної музики по собі залишить не лише відлуння мелодій. У подарунок місто отримає спеціально оформлене вуличне піаніно. Його розмістять під відкритим небом, на ніч накриватимуть спеціальним чохлом. Грати на такому інструменті зможе кожен охочий.
Таких інструментів всяких різних по Івано-Франківську мало би з'явитися багато. Ну і є принаймні зараз уже два, грубо кажучи, в роботі. Це два чорних піанінів, які одне стане біле і буде мати дуже багато на собі цих нових, новостворених експериментальних наших логотипів красивенних, а перше, власне, з роверами.
Вуличні музики у багатьох містах стають туристичною родзинкою. На вихідні в Івано-Франківську буде одразу кілька музичних локацій. Гратимуть електронну музику, фолк, рок та проведуть хендмейд-ярмарок. Частину зароблених грошей віддадуть на благоустрій міста. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.